Для тих, хто просапав поле з самої долини, від межі до межі. Для тих, хто красить гусей, щоб відрізнити їх від сусідських. Для кого рондель, бальон і бамбетель не просто пусті слова. Для тих, хто понімає, що таке чистити свиней. Для всіх тих, хто має паї. Присвячується, йоу!
Йоу-йоу, зелені листочки. Come on. У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходив за сараєм. Якщо маєш ти борги і кредитів купу, заховайся у селі, кредиторів дупу. В нас нема кінотеатрів і ще скоро не буде. Зрання ще залив кабіну і до вечора три де. Наша молодь прогресивна має бошку на спині. Якщо вас вночі стрітрейс, у нас є гонки на коні.
Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Два гектари бараболі, три гектари коноплі.
В нас корупції немає, це проблема ще яка. Спробуй дати у конверті чотири тони буряка. І якщо ти вдягнувся чисто, виглядаєш як самер, або ти йдеш до церкви, або просто ти помер. Із всесвітніх технологій тільки маємо коні. В кожній хаті Wi-Fi ловить, Wi-Fi ловить, а life ні. Якщо грошей ти не маєш, а бухнути хочеш нині, п'ять відсотків є кредит, запишися в магазині.
Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Якщо п'яний спиш в хліві, чуєш, паса, ти в селі. Нас росте рівень освіти, без ніяких там доручень, сто відсотків медалістів, коли в класі один учень. Алкоголь у нас десятій теж не можна вже купити. Не тому, що тут закони, просто баба Ганя спить. Є в селі і сутенери, їхня доля нелегка. Цілі ночі напрольот, корів гонять до бика. Економіка страждає, рухни євро і рублі. Але ми всі скажем гордо, мені пофіг, я в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Дуже любимо природу, туалети на дворі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Два гектари бараболі, три гектари коноплі.
Да, да. Да. Ми знімаємо кліп. Серйозно, пацани. У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходим за сараєм.
Не ржи! То ж, типа, серйозно, бра, реп, качай.
Сам чистим виглядаєш як самер. Або ти йдеш до церкви, або просто ти помер.
Чекай, ми трохи за, за це, щоб сексуально було.
Випий, випий пиво, будь мужиком.
Селі, ме, селі, ме, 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 селі, селі, ме, селі, ме, ме, селі.
Знімай. Знімай. А ти, блядь, валенка. Вище спідницю просто від. О, о, о. Ні-ні, труси то занадто.
Давай, ебашь трусы, это для личного видео.
Фігач, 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 обертай голову і, блядь, сам щось смексі, бля. Випили і бризкаємо, бризкаємо.
О, чуєш? А Тарас виходить і стає за них стятеля такий, знаєш? Ні, ні, до хати ближче туди.
Та ну це бред, чуваки.